Військовий удар по Ірану більш імовірний, ніж намагання зупинити ядерну програму Тегерана дипломатичними засобами. Про це заявив президент Ізраїлю Шимон Перес.
אני מעריך שכן, אני מעריך ששירותי הביון של כל הארצות האלה מסתכלות על מחוגי השעון ומזהירים את המנהיגים שלא נותר הרבה זמן.
Гадаю, у розвідці не однієї держави все частіше дивляться на годинник і попереджають керівництво своєї країни, що часу залишається не так багато. І, можливо, з цього питання вони вже ухвалили рішення.
אינני בטוח שהם כבר קיבלו את המסקנות מכך. של הדברים. מאיר אמר מה שהוא אמר, אני.
Ізраїльський прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху вже висловився за військову операцію проти Ірану. Минулого тижня він намагався заручитися підтримкою інших членів уряду, більшість з яких проти такого кроку. Проти висловилася і Франція. Париж заявив, що військова інтервенція може повністю дестабілізувати ситуацію в регіоні. Жодних прямих доказів того, що Іран намагається створити ядерну зброю, в Ізраїлю немає. Іран твердить, що збагачує радіоактивний уран лише в мирних цілях. Наступного тижня МАГАТЕ має оприлюднити звіт з цього питання. Іран уже назвав дослідження МАГАТЕ фальсифікацією.